Зворушений тією інформацією, що насправді не, не далі як за сто кілометрів від цього місця, де я живу, знаходиться географічний центр Європи. От. Ну, може, ви бували хтось у е, Східних Карпатах, от, може, ви знаєте е, Буковель, звичайно, це, це вже не так далеко звідти. А якщо ви е, перевалюєте на закарпатський бік, е, то перше більш-менш таке видатне містечко з закарпатського боку, районний центр, який називається Рахів. І е, на відстані п'яти або шести кілометрів від Рахова е, є така місцина, е, село, яке називається Ділове. І от у цьому Діловому е, зафіксовано, а, якщо не помиляюся, тисяча вісімсот якогось там сімдесят сьомого року, е, географи тодішньої Австрійської імперії провели е, замірювання континенту, і вони визначили це місце, там латинською мовою це дуже красиво, місце постійне, вірне, вічне. Так? Е, місце, е, яке вони означили певним таким обеліском, і це ось географічний центр Європи. А потім змінилися е, часи, прийшла інша імперія, інша влада, радянська, і, мабуть, радянські географи провели свої е, вимірювання континенту, е, в результаті чого вони визначили інший географічний центр Європи, е, буквально десь в десяти або п'ятнадцяти метрах від того австрійського. Тобто десь там трохи точніше вони це все зробили. Тому е, там довший час були два географічні центри Європи. Е, один від одного на відстані десяти метрів. І зрозуміло, що коли настала незалежна Україна, то е, той справжній географічний центр Європи, вже тепер український, е, він розташувався рівно посередині між тими двома. Тобто ми маємо наш такий український найцентріший центр Європи. Ось. Е, ну, з таким усвідомленням хочеться уявляти собі, е, що насправді е, Європа це не десь там далеко, це не за бугром, а якщо і за бугром, то це всього-навсього в Закарпатській області. Так? Тобто це не є якийсь недосяжний світ. Так? Це не є щось таке, від чого ми раз і назавжди відірвані. І я, я бачу вашу руку, але може якось домовимось, що потім е, буде така нагода спілкуватися. Е, десь, наскільки мені пригадується, наприкінці вісімдесятих